В опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 також пролунав перший дзвінок.
І яким було це шкільне свято?
Ну, тут все традиційно. Спочатку слово мав директор, священик, а учні та випускники підготували досить цікаву концертну програму.
Як лунав шкільний дзвінок, дивіться далі у сюжеті.
В опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 відбулося урочисте свято першого дзвоника. На шкільному подвір'ї зібралися випускники, першокласники, учні середніх класів та вчителі.
Новий день. Народжується осінь. Народжується наше мирне майбуття. Жовтіє поле України і над нами неба просить. Новий навчальний рік, нова країна.
Розпочали захід хвилиною мовчання, вшановуючи пам'ять усіх, хто загинув у війні з Росією. Після цього з вітальним словом до присутніх звернувся отець Іван Вихор, благословивши школярів на добрий початок навчального року.
Ми сьогодні стоїмо на порозі нового навчального року, який для першокласників є першим роком навчання, а для наших гарних випускників є вже останнім роком навчання. Сьогодні, розпочинаючи цей навчальний рік, ми починаємо щось нове. І тому варто є запитати, якою дорогою нам іти.
Свято продовжили виступи учнів. Звучали пісні, лунали музичні композиції, а шкільне подвір'я ожило танцями.
Свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі.
Першокласники зворушливо звернулися до всіх присутніх зі своїми першими словами у шкільній родині.
Двері відчиняє люба школа. Випускники, погляньте ви на В моїх мріях мама й тато, вони для мене наче свято. Уже сьогодні першачок прийшов на перший я дзвінок. У моїх мріях вчителька моя, а клас це друга вже сім'я. Науки вчити я прийшла, я не маленька, я вже виросла.
Фінальною частиною свята став символічний момент. Діти випустили у небо сині та жовті кульки, що стали уособленням миру і віри у перемогу.
Усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі.
Пролунав перший дзвоник, а захід завершився виконанням державного гімну України. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.